Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні будемо з вами ремонтувати гібридний інвертор Anenji чотири і два кіловата на двадцять чотири вольта. Тут нам обіцяють он дуже цікавий ем пе пе те контролер, максимум аж п'ятсот вольт. По пломбочці ми бачимо інвертор двадцять п'ятого року, сьомого місяця, і вже на столі у майстра. І щось мені здається, що він бачив отаке от. Хто тільки зайшов на канал, спитає як, а зайдіть в минуле відео про Здохемер, зрозумієте як. Як у нас народ виловлює вільну енергію з зефіра чи з кефіра, робить з цих інверторів так звані безтопливні генератори. Прям таки проситься порівняння з тим Здохемером, бо прилад такого ж габарита. Там у нас стояли такі от манюсенькі релюшки восьми амперні. Тут у нас стоять з явним запасом релюхи на сорок ампер. Клемник, помню, там така бздюшка стояла манюсенька, з якої проводки, проводки випадали. Тут у нас повноцінний нормальний клемник стоїть, то есть так що тянуть можеш сміливо. Но в той же час радіатор узла нарізки синуса транзисторів синхронного перетворювача високої сторони у нас майже вдвічі менше, навірно. Може, він по висоті такий самий, а от ребра. Тобто площа в нього вдвічі менше. Це вдвічі більше буде у нас включатися вентилятор, щоб зняти ту саму температуру. В низькій стороні, ну, примерно, так, я думаю, ті самі габарити. А от на секції ем пе пе те контролера, на відміну від Здохемера, бачите, забули один транзистор поставити. Ну, знаєте, ну воно ж з пам'яттю. Потрібно було два транзистора, один діод. Ну, один десь, а може забули, а може загубився, ну, всяко ж буває. Навіть в шістдесят два з Дохемері клемник стоїть гірше, чим в цьому нашому малишу. От так от. Ланцюги драйвера провізірував, причому по обі сторони, бо тут двосторонній монтаж. Ножки на транзисторах сформував по аналогії з попередником, пролудив їх, так мені їх комфортніше запаювати. Стояв у нас Сунь-хунь-винь, тепер буде Infineon. Я тут погуляв по дорожкам, по мікросхемкам, шукав тут шимку. Немає тут. В общем, тут у нас керує всім оцей ось процик. Самий-самий це такий центровий. Тому у нас не вийде якийсь вузол запустити окремо. Ну, що робить? Будемо заводити все, все заразом. Так, момент істини. Тиц.
Банки заряджає. Опа. Так ярко світить, що і... Ага. Сфокусувався. Вийшов на робочий режим, отлично. двісті тридцять пішло. Споживаємо ми один і чотири ампера. Давайте глянемо, що у нас тут на низькій стороні на затворах робиться. Так от у нас виходить. Це у нас один край, це у нас в другому краю. Ну, більш-менш схоже на правду. Хвилинка офігітельних історій. Я думаю, вже всі знають, що зараз такий є загальносвітовий тренд розводить лохів, так званими лох-аутами. В кожній загородці є свої переконливі причини, вообще питань нема, все натурально, все. Тобто смикать рубільник туди-сюди, це вже хід. Так от, гляньте уважно, що ви тут бачите. Я можу ще фонаричком присвітити. Отам справа екранірований модульок. Це Wi-Fi Bluetooth модуль. Ага. Ось тут коло квіточки бачимо зігзаг. Це Bluetooth антена. Оцей високочастотний розйом. Це тут вкручується пісюнчик. Wi-Fi антена. Ой, як вдобно, ой, як прикольно. Сидиш з телефончика і дрочиш, да, там щось на інверторі. Ой, прикольно, по баночкам дивиться, по його менюшкам погулять. Та ти що, це ж сучасно, це ж прикольно. Так, та воно так. А недавно в Германії був, я як уже й кругом, був лох-аут. Ну, казалось би, лох-аут і лох-аут, ділов там. Нам-то не привикать до лохаутів. Так що ви думаєте? У людей потухли інвертори. Причому я наголошую, не мережеві інвертори, а от такі інвертори. Навіть люди писали, що і екофуфло потухло. Ну, з приводу екофуфло я не знаю, бо я їх не ремонтував. Як вони влаштовані, не скажу. А отут, от бачите, тобто оця срань підключається до мережі, тобто або вона через роутер, або вона через Bluetooth, потім через телефон виходить на Wi-Fi роутер, і все. І якийсь Вася десь за тисячі кілометрів одним рухом мишки хопа, при команді зверху чук і потушив. Вийшов на робочий режим. Підключаємо обігрівач.
один і вісім, один і дев'ять майже кіловата. Включаємо горсеть. Побачив горсеть. Так, байпас і зарядочка пішла. Отлично. Спробуємо іще підключити. Так, це у нас майже три кіловата. Спробуємо перейти на батарею. Витримає чи ні. Тримає. Знову горсеть включаємо. Ну да, йому моя батарея не подобається. А точніше, наверное, провода. Есть, пішов заряджати. Так, нагрузку збавили. Давайте тепер горсеть вимкнемо, а підключимо йому сонечко. Побачив сонечко. Ну, подумав, пішов заряджати. Отлично. В общем, повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.